Побачив здалека осику, підійшов. Дивіться, яка красота. Дивіться, які грубенькі. А, маленький от є ще. Дивіться. А, на, на. Красота. Зараз ще подивлюся кругом. Буду тут лазити. Вон щось бачу ще. Народ, не повірите. Не повірите. Білі. Не повірите. Дивіться. Дивіться, який ліс. Зруб. Білі. Раз. Білий. Два. <laughs> Білий три. А, дивіться, його там під'їло трошки. Білий чотири. Білий, а ну білий? Ні, це не білий. <laughs> Капець. Ніколи б не подумав. А от дивіться, ще білий. О, ще білий. Дивіться. <laughs> Ніколи б не подумав, що в такому лісі будуть білі гриби. Лажу далі.